Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Я вас вітаю в країні математики. Сядьте, дітки, всі зручненько, ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. Десь у небі високо є майстерня снігу, і щороку там узимку людям всім на втіху витинаються з хмаринки диво візерунки, дивовижні ці сніжинки, неба подарунки.
І одна сніжинка впала. Дуже їй цікаво стало в садочку разом з малятами математику вивчати. Ця сніжинка не проста, а чарівна. Вона перенесе нас до зимового лісу, де нас чекають безліч пригод і завдань.
Незабаром настане зима. У лісі снігом замете всі доріжки. Різні тварини по-різному зимують. Ведмедик лягає спати, лисичка шукає здобич, снігурі прилетять до нас зимувати. Який прекрасний і загадковий зимовий ліс! Скільки всього тварин ви бачите? Вірно, п'ять. Чи всі тварини однакові за розміром? Так, вони різні. Скільки великих тварин? Великих тварин двоє – ведмідь та лисиця. А скільки
Пташок зображено на малюнку? Так, дві пташки.
Де знаходяться снігурі? Вірно, вгорі на гілочці.
Давайте поглянемо, яке наступне завдання приготувала для нас сніжинка.
Малята, подивіться уважно і скажіть, тінь якої тваринки знаходиться в лівому нижньому куточку.
Так, це ж тінь лисички. А тінь якої тваринки знаходиться в правому нижньому куточку? Молодці, малята! Це тінь білочки.
Чарівна сніжинка запрошує нас далі у цікаву та веселу подорож. Дітки, подивіться уважно і знайдіть найтовще дерево. Ви дуже уважні, воно знаходиться посередині. Як ви вважаєте, хто може сховатися за найтовщим деревом? Знайдіть дерево, за яким може сховатися ведмідь. Чудово! Хто може сховатися за тонким деревом, яке знаходиться зліва? Придивіться уважно, яка тваринка з руденьким хвостиком там заховалася? Так, це лисичка. А тепер зверніть увагу на ялинку, яка розміщена праворуч. Чиї вушка, здогадалися? Чудово! Це ж зайчик. Як ви гадаєте, чому ведмідь не може сховатися за тонким деревом? Вірно, тому що він великий, і за тонким деревом його буде видно. А лисичка велика чи маленька? За яким деревом вона може сховатися? Лисичка маленька, і вона може сховатися і за товстим деревом, і за тонким деревом, тому що вона маленька. За яким деревом може сховатися зайча? Зайча може сховатися за всіма деревами, і за товстими, і за тонкими. Чому? Розумнички, тому що зайченятко маленьке. Отже, великі тварини можуть сховатися лише за товстими деревами, А маленькі за всіма і за тонкими деревами, і за товстими. Сніжинка приготувала ще одне завдання.
Ось вже на підході зимонька зима. Випав перший сніжок. Він обсипав ялинку блискучими сніжинками. І ця білосніжна шубка їм дуже личить. Синички прилетіли, на ялиночки сіли. Скільки ялинок ви бачите? Так, дві. Чи однакові ялинки за висотою? Вірно, вони різні. Де знаходиться висока ялинка?
Так, висока ялинка знаходиться ліворуч.
А скільки синичок прилетіло до високої ялинки? Так, три синички. Де знаходяться синички? Вірно, синички знаходяться під ялинкою. А де знаходиться низька ялинка? Так, низька ялинка знаходиться праворуч. А де знаходяться синички на низькій ялинці? Вірно, вгорі, на маківці. Скільки всього синичок прилетіло до ялинок? Так, п'ять синичок прилетіло до ялинок.
Давайте трішечки відпочинемо. Слухайте уважно і повторюйте.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Сніжинка приготувала для вас цікаву гру. Для гри нам знадобиться три зелені трикутники, З допомогою батьків виріжіть трикутники різного розміру. Викладемо трикутники від найбільшого до найменшого. Тепер можемо викласти з них ялиночку. Також нам знадобляться сніжинки різного розміру. Маленькі, великі та середні. Прикрасимо ялинку так, щоб великі сніжинки були на великому трикутнику, на середньому сніжинки середнього розміру, а маленькі на маківці. А ви вдома виготовте свою ялинку і прикрасьте її сніжинками.
Ось і завершилася наша цікава подорож. До побачення, малята! До нових зустрічей!